Привіт, шановне панство! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавою каткою з українським стрімером Natsumiro, котрого нам підкинуло в лобі. Дякую, друже, за цікаву гру, де ми взяли топ-1, а також бажаємо скорішого повернення до стрімерської діяльності, так як, наскільки я зрозумів, на даний момент в нього немає цієї можливості, тому чекаємо на повернення. Також перед початком перегляду дозвольте трошки поділитися думками стосовно стака легенд, якими ми грали. Я вважаю, що в цьому сезоні це топ тір легенд, котрими ви можете рухатись по рейтингу вгору. По-перше, це лайфхак, котрий дає змогу швидко піднімати тіммейтів і відхилюватися. По-друге, це Еш, з якою ви зможете як швидко наблизитись до ворога, щоб запушити, наприклад, так і швидко вийти з файту, наприклад, якщо розумієте, що потрапили в бутерброд. Ну і по-третє, це балістік, або як я його називаю, дед. Він вам дасть можливість мати безкінечний запас набоїв при активованій ульті, швидко рухатись і перезаряджати зброю, щоб натиснути на ворога і нарешті запушити його. На цьому не буду більше вас затримувати. Приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, приходьте на стріми на Twitch і побачимось на просторах Apex Legends.
Power is key. Shield battery here.
Мгм.
Barrel stable. Extended sniper mag here.
О.
I need
Level 3.
<coughs>
О, Женя, у нас типи.
Це типи, це не він.
Foe over there.
Да, це не наш.
Jolly good.
Він, типа.
Ну він один.
Broken enemy shield. Firing.
Да.
За оцею херньою.
Enemy there.
Вон він іде. Воно.
Foe there.
Мені його не видно.
Hooligan, hooligan there. Pillage there.
Enemy shield cracked.
Ну, пішли, що.
Reloading. Enemy shield cracked. Reloading. Reloaded.
Роба чи хто це, не пойму.
Being shot at.
Угу.
Fire. Just giving my shields a recharge.
Shattered that foe shield.
Ого.
Bound by my hand. Caught with no way.
О, він його прицепив.
Да.
О, нок.
Enemy down.
А де дружбани його?
Easily.
Десь в хаті.
Caught rat in a trap.
А, ось все.
Reloading. Throwing frag.
Smart bullets away.
Угу.
Half of the squad been disqualified.
Все. Всіх уб'ю, один останусь, так сказати.
New kill leader, go and watch out.
Угу.
Візьміть хтось оце.
Mobile respawn beacon here.
У мене щит shield можу я забрати.
Activity that way.
Ну, треба біля нього, тому що він, скоріш за все, буде ультувати нагору.
Ну, пішли. Да, я за ними біжу.
Half that.
Є таке відчуття.
Standing by for care package.
Во, да, достав.
Да.
Tear through.
Surge through the shadow of the valley of death.
Що це таке, бля, це сран.
Broken enemy shield.
Я хиляюсь.
Ну, я тобі.
Нас он звідси накидають.
О, another squad. Блядь, я так быстро бігаю під твоєю ультою, що мене та. Я не розумію, де його валять.
Reloading.
Воно він на чупа-чупсі сидить.
А.
А одні на горі тут сидять. Ти зря туди.
Ну, ми двох закрили, та тут скала якраз.
А, ну.
Ну, звичайно, на твоїй ульті бігаєш так, що обосратися можна.
Ну, є таке. О, давай зараз у мене є настрій вже запитати нього. Нацо, привіт. Це ти? Чи не ти?
Ну, там чувак відновлює.
A replicator descends.
Що каже?
Нічого, мовчить.
Ні, до нього мікрофон дергався.
А.
Rude.
У.
О, тут.
We've an enemy there.
Не знаю, ну я нічого не чув.
Recharging my shields.
В тебе працює мікрофон?
А мене чути?
О, привіт, да, чути.
Привіт, привіт.
Being shot at. The nerve.
Not so fast. Time to bind you.
Recharging my shields.
Ой, в зоні кайф.
Ну,
Ultimate accelerant here.
О, ну я б може взяв. А.
Shield battery here.
Де?
Отут от.
Contact with hostile.
На другому поверсі він вилазить. Фігач по мені.
Відроджую то. Воно.
Grenade here.
Отут.
Opening idiot with here.
Да, я бачу.
I've made it to max level. Sublime. Beware, Outland. Grenade. Throwing a thermite grenade.
Just giving my shields a recharge.
Та й твою
Бля,
Thermite away. No respect. Recharge.
А, його зараз витискать, да, повинно?
ну, по ідеї, да.
А де він?
Типа, якщо він не пробіг.
Його нема там.
Ну. Скоріш за все, перебіг кудись сюди.
А, он він. Воно. Нокнувся.
Spotted.
Воно. Ще один.
Він теж нокнувся.
О, відкрились двері, відійди.
Нормально.
Smart bullets away. The gate. Smart bullet deployed.
Нормально, ти їм двері виламав.
Та то не я.
Твої. Почти. <laughs> Охренеть, я його не бачу там, а він мені нарізав.
Just giving my shields a recharge.
Firing a smart bullet.
Ну все, тут хтось ще бігає. Так, у мене гранати закінчились, там внизу, по-моєму, десь. Ага, він теж все зібрав. Що, по тобі прям?
Там, типу, і на червоних сидять і, типа.
В сусідньому будинку ото?
Да, отут, ну, типа, тут лайфа на червоному. Там лайфа, банга і ще хтось. О, їх пішли пушить, походу.
Knock.
О, нормально.
Took down that hooligan. Hooligan spotted. Smart bullet being a bully.
О, eliminate, все. Зараз я був.
О, я там кому ще.
О.
Лайфа!
Knock.
А, сука, нормально ти.
Broke their shield now. Reloading.
У них там свій fight.
Hunting for smart bullets struck true.
О. На.
<laughs> Ти заїбав до б***. Я типа. У мене патрони закінчуються. <laughs> Ну, в тебе ульта, якщо що є.
Да.
На останній fight, ну нормально.
Да. Ти бачив, де вони?
Один.
На це?
Зараз над нами будуть.
Десь над нами. Над нами прям.
Да, він сказав, що зараз над нами. Ну, у мене ульта готова.
Ну, типа, це останній squad, я грібу.
Пішли. Він може ультануть.
Да, що?
А, він під низ застрибнув. Застрибив під низ.
Да. І що?
Не знаю.
Не, ну, типа, логіку цього я понимаю.
Ну далі тільки open. Вони над нами, нам треба, ну, щоб їх теж скинуло.
Ну да. Ага.
Ай-яй-яй, майже. Бля. А ти ульту кидаєш? О. Там один майже луснутий. Да.
Блін, нахер.
GG.
GG, давай з нами наступну.
Та можна, але в мене інтернет дуже поганий, можу пропадати.
А, ну ок. Ну давай, приймай, погнали.
Окей.
Що він каже?
Окей.
А чо в нього тут H2773?
Хрен я знаю. Я не знаю, що так. Це ж.